Положении и пошел.
Скрізь біль неймовірними зусиллями він змушений робити ці вправи тричі на тиждень. Без фізичних навантажень руки Володимира Білоусенко просто не будуть триматись в плечовому суглобі. Він колишній спортсмен, гравець збірної України з гандболу. Його голи досі пам'ятають росіяни, поляки, німці та французи. А він добре пам'ятає, як від нього протягом 2 років приховували страшний діагноз, щоб грав далі.
Да, были у меня проблемы еще с плечами. Были выбиты сначала левое плечо, потом правое. Ну, как бы наши доктора говорили, что просто слабые плечи, надо закачивать их, набирать мышечную массу. Ну, это продолжалось на протяжении 2 лет. Боли стали уже невыносимыми. И пришлось обратиться к независимому доктору, ну, не клубному. И мне поставили, ну, как такой несокрушительный диагноз. Мои травмы несовместимы со спортом.
Правду відкрили за кордоном, коли Володимир збирався укласти контракт з одним з європейських клубів. Діагноз іноземних лікарів був вироком: розірвані зв'язки та хрящ у плечовому суглобі. В одну мить Володимир опинився на краю прірви. Всі плани та перспективи, які він малював в своїй уяві, обірвалися.
Вот фото.
Європа для нього вже була закрита, а рідний клуб відмовився від нього, залишивши один на один зі своїми проблемами.
В Словакии, рядом. Великой России были, Белоруссии. После травм, когда уже закончился спортом, было очень проблематично найти себя, когда 10 лет отдал, ну, практически даже 11 отдал уже спорту, кроме того, чтобы закидывать мяч, бегать, больше ничего не умеешь. И очень тяжелый период был, как бы, можно сказать, восстановление такого в плане не спортивного, а найти себя в жизни уже, чем я буду заниматься дальше.
В гандбольному клубі, за який виступав хлопець, своєї провини не бачать. Кажуть, всіх гравців лікують за рахунок клубу.
В традициях нашего клуба, то есть с дня его основания, мы даже это предусматриваем в контрактах со спортсменами, прописываем это, что при получении травмы спортсмен полностью обеспечивается лечением до полного восстановления за счет клуба. Нет, это абсолютно исключено. Мы заинтересованы в том, чтобы спортсмен как можно быстрее восстановился, поэтому чем раньше диагностируются какие-то проблемы, тем раньше мы приступаем к их лечению.
Вот это я, вот это посвідчення мастера спорта Украины за первое место достижения в спорте.
Окрім травм, про кар'єру чемпіона тепер нагадують ці фото та медалі, які Володимир зберігає поруч з синьо-жовтим прапором.
Но это остались воспоминания о спорте, о чемпионате мира в Бразилии. Здесь мы запечатлены. Ой. Я, мой одноклубник Леша Харченко и наш новый друг из Кувейта, с которым мы познакомились на чемпионате.
Він збирав меблі та працював на будівництві, та через болі був змушений кинути фізичну роботу. Йому потрібна операція, на яку немає грошей. А все, що може запропонувати держава колишньому чемпіону, знайти себе в чомусь іншому і пропонує безкоштовні курси, перевчитися на іншу спеціальність або з великого спорту піти у великий бізнес.
Например, культура спортбаров, по сути, отсутствует в стране у нас, в Украине. А в мире она очень развита. Почему бы там пятерым, четверым спортсменам не сброситься и под своими именами, а они уже часто бренды, не создать вот такие спортбары и не комментировать, например, спортивные события, тут же сидя <laughs> в этом заведении, вслух живому человеку, интересному гостям для посетителей.
Про Володимира чи то забули, а скоріше просто використали в національних інтересах. Кожен спортсмен знає, що стоїть за блиском медалі та що приходить, коли вже нічого не сяє.
Это наша летняя площадка. Здесь нас выгоняли и зимой, и летом бегать, наращивать физическую массу.
За 4 роки відтоді, як його спортивна кар'єра закінчилася, Володимир вперше прийшов до тренувальної бази, де колись був кращим. Вона закрита на реконструкцію і скоро там продовжать виховувати нових зірок.